Доброго дня, шановні телеглядачі, прихильники його величності спорту. В ефірі традиційно в цей час «Спортивна Галичина». І сьогодні ви дізнаєтесь про спортивні події, що відбувались на нашому рідному Прикарпатті протягом тижня, та про досягнення наших спортсменів у різних видах спорту. А саме поговоримо про таке. Відбулися урочисті проводи збірної України на одинадцятий європейський юнацький олімпійський фестиваль. На Прикарпатті стартує Кубок світу з фрістайлу. Івано-Франківська обласна федерація волейболу має нового президента. У нашому місті планують провести Кубок Європи зі спортивної ходьби. Але перед тим, як розпочати, нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт спорт іф крапка ю а. Івано-Франківськ сколихнула резонансна подія, яка стурбувала не тільки спортсменів, а й усю громадськість Прикарпаття. чотирнадцятого лютого в одному з розважальних закладів Івано-Франківська вистрілом з травматичного пістолета в голову була важко поранена гравець жіночого футбольного клубу «Нафтохімік» та молодіжної жіночої збірної команди України з футболу Вікторія Пилипів. Нагадаю, що в одному з нічних клубів Івано-Франківська близько опівночі невідомий підійшов до Вікторії та вистрілив впритул з травматичної зброї, після чого її одразу госпіталізували. На даний момент спортсменка все ще перебуває у лікарні. У Івано-Франківську відбулися урочисті проводи збірної України на одинадцятий європейський юнацький олімпійський фестиваль, який у ці дні проводився в румунському місті Брашові. У складі української команди тридцять три спортсмени. Щоправда, серед них немає жодного прикарпатського представника. Утім, цей факт не заважав Національному олімпійському комітету доручити провести збірну команду України саме нашому обласному центру.
Зимовий європейський юнацький олімпійський фестиваль започаткований у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році і проводиться під патронатом Європейського олімпійського комітету. За час проведення фестиваль набув великої популярності і неофіційно іменується Малими Олімпійськими іграми Європи. Провести молодь зійшлися чи не всі представники спортивної сфери краю, а в залі справді було кому давати, так би мовити, напутні слова. Адже серед учасників є вже чимало титулованих, зокрема срібні призери перших зимових юнацьких олімпійських ігор в Інсбруку та володарі бронзових медалей юніорського чемпіонату світу з біатлону.
Дуже приємно, що твоя країна тебе пам'ятає, проводжає і бажає тобі успіху і піклується про тебе.
Європейський юнацький олімпійський фестиваль – найпрестижніші змагання Європи для юних спортсменів, участь в яких свого часу брали майбутні чемпіони світу та Олімпійських ігор, зокрема Яна Клочкова та Георгій Зантарая. Є оптимістичні прогнози і серед теперішніх учасників. Щоправда, не завжди, кажуть фахівці, спортсмен зможе на рівних конкурувати у дорослому спорті. Дуже важливе значення тут відіграє психологічне налаштування.
Это очень важно для юных спортсменов.
Це дуже важливо для юних спортсменів, адже з часом вони перейдуть в дорослу команду країни. От, наприклад, в минулому році мій спортсмен завоював срібну медаль на перших юнацьких Олімпійських іграх. Я вважаю, що олімпійський рух – це справді свято для цих молодих людей.
Це знову ж таки зустріч поколінь, тому що в залі присутні і ті олімпійці, які вже приймали участь на олімпіадах, і, звичайно, ті, які ще вчаться, тренуються, і так само будемо сподіватися, що в найближчому часі вони теж вийдуть на міжнародні арени.
У програмі одинадцятого олімпійського фестивалю будуть розіграні нагороди у восьми дисциплінах: гірські лижі, біатлон, лижі, стрибки на лижах з трампліна, сноубординг, фігурне катання, хокей, шорт-трек. Українська команда братиме участь у всіх, окрім хокею, видах спорту.
Найяскравіше Івано-Франківщину в ігрових видах спорту представляють дві команди – це баскетбольна «Говерла» і футзальний «Ураган». Хоча, можливо, найближчим часом у когорті найсильніших з'явиться ще одна команда. Про це наш наступний сюжет.
Черговий тур клубного чемпіонату України з настільного тенісу серед жіночих команд вищої ліги зібрав у Івано-Франківській спеціалізованій залі десять команд з різних куточків України. До цього туру студентки Івано-Франківського технічного університету нафти і газу посідали другий рядок у турнірній таблиці. Тож тренери і самі учасники розраховували, що в рідних стінах успіх буде ще більш вагомим.
Ми розраховуємо на успіх, принаймні на місце у чільній трійці, і наша команда виступає ось уже в третьому турі досить успішно, хоча, як не парадоксально, завжди в рідних стінах виступати важче, адже, адже це подвійне навантаження, подвійна відповідальність і виступати складніше.
Та цього разу фактор рідних стін для наших тенісисток виявився дещо несподіваним. Шість перемог і чотири поразки, і третє місце після трьох турів. Але головне, що вдалося цього разу нашим дівчатам, це зупинити переможну ходу лідера чемпіонату команду «Ятрань» із Кіровограда. І доля призових місць та перепустки до Суперліги вітчизняного чемпіонату буде вирішуватись у заключному турі в місті Жовква Львівської області у квітні місяці. Тож наші дівчата мають непогані шанси підвищитись у своєму ранзі.
Якщо знайдемо кошти, ми можемо розраховувати, що команда в наступному сезоні може виступати і чоловіча, і жіноча у суперлізі. Ну, але це порядком вищі кошти, і для цього потрібні спонсори, які зможуть підтримати настільний теніс Івано-Франківщини.
Трохи більше тижня залишилося до поновлення змагань в українській прем'єр-лізі.
Флагман галицького футболу Львівські Карпати на загальнокомандних зборах обрали капітана, який виводитиме команду на матчі весняної частини чемпіонату. І ним став наш земляк Ігор Худобяк, який вже неодноразово виводив команду на поле з пов'язкою на лівій руці. Нагадаю, що першу весняну гру Карпати проведуть в Криму другого березня, де зустрінуться із Сімферопольською Таврією. А найтитулованіша вихованка прикарпатського футболу повертається в калуський жіночий футбольний «Нафтохімік». Оксана Яковишин дебютувала у «Нафтохіміку» у п'ятнадцять років. У дві тисячі дев'ятому році Яковишин дебютувала в складі збірної України і стала наймолодшим учасником жіночого Євро дві тисячі дев'ять, що проходив у Фінляндії. Загалом кольори національної команди Оксана захищала у тринадцяти матчах. В дівочій та молодіжній збірних України спортсменка відзначилася вісімнадцятьма голами в двадцяти зустрічах. Також Оксана встигла пограти у жіночих командах Росії. Також нагадаю, що «Нафтохімік» розпочне матчі зимового чемпіонату України двадцять четвертого лютого в Маріуполі. З нагоди двадцять четвертої річниці виведення військ з Афганістану на Прикарпатті відбулося чимало заходів. Однак по-особливому ставляться до воїнів-афганців в обласному коледжі фізичного виховання, який має давні традиції співпраці з ветеранськими організаціями. Детальніше дивіться далі у сюжеті.
Окрім разових різноманітних турнірів серед воїнів-афганців, які проводяться у коледжі фізичного виховання, тут вирішили ще одну проблему оздоровлення людей, які волею долі, як правило, лишаються наодинці зі своїми повоєнними негараздами.
На превеликий жаль, і влади, і суспільства неоднозначне ставлення до людей-афганців. Ну, на мою думку, до них спочатку треба ставитись з великою повагою і з розумінням. Ці молоді хлопці багато років назад не по своїй волі пішли воювати в чужу державу за чужу державу. І зараз звинувачувати їх в чимось, ну, по, по крайній мірі, це некоректно. На, за останні роки в коледжі зав'язалась тісна така співпраця як з обласним товариством, так, так і з обласним.
Ця співпраця, окрім оздоровчо-спортивного характеру, дає людям, які пройшли пекло непростих військових випробувань, відчувати себе, якщо не героями, то принаймні громадянами держави, які чесно виконували свій військовий обов'язок.
Нас давно пов'язує велика дружба з цим закладом навчальним, особливо зараз, в даний час, коли очолює цей заклад Пасічняк Любомир Васильович. І вже так склалося, що напередодні свята, в день свята чи після, ми зустрічаємося в нього, спілкуємося, У- Приймаємо участь в різних ігрових е, моментах, там волейбол чи теніс, плавання. І це досить приємно, те, що м, е, Любомир Васильович, він, будемо казати, він розуміє нас.
Нещодавно у рамках підготовки до сезону дві тисячі тринадцятого року у Івано-Франківську відбувся турнір зимового чемпіонату Західної України з регбі п'ятнадцять. Цей турнір носить виключно тренувальний характер і має на меті підвищення фізичної підготовки, адже ігри проходять на снігу, а також відновлення ігрових кондицій та надання можливості отримати ігрову практику молодим гравцям. Нагадаю, що свою першу гру у чемпіонаті регбісти Роланда проведуть у Хмельницькому проти місцевої команди «Оболонь Університет» сьомого квітня. У Києві відбувся сьомий чемпіонат України з теквондо. У змаганнях взяли участь спортсмени з усієї України. Чемпіонат проходив у двох вікових категоріях – юніори та дорослі. Змагання проходили у п'яти розділах теквондо. Збірна Івано-Франківська була одна з найчисельніших делегацій – тридцять чотири чоловіки. З них двадцять шість спортсменів, п'ять тренерів та три судді. Наша команда зайняла перше загальнокомандне місце, виборовши одинадцять золотих, п'ять срібних та вісім бронзових нагород. Цей чемпіонат був відбірковим до збірної команди України для участі в чемпіонаті Європи, який відбуватиметься в Швеції у травні, і до чемпіонату світу, який відбуватиметься в Іспанії у жовтні. Нещодавно на гірськолижному курорті Буковель завершилися проміжні фінали чемпіонату України з фріфайту в дивізіоні «Еліта» у турнірі під назвою «Кубок Буковеля». Івано-Франківськ цього вечора представляло двоє бійців – це Савка Андрій та Янко Василь. Вони виступали у ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограмів. Наш Савка Андрій поступився уже в стартовому поєдинку представнику з Харкова. Зате Янко Василь у першому своєму бої больовим прийомом переміг представника з Комсомольська, а у другому поєдинку удушаючим прийомом переміг бійця з Харкова. Фінал Кубку Буковеля настане уже дев'ятого березня. Саме тоді тут відбудуться титульні бої за пояси чемпіонів України з фріфайту. Нагадаю, що до великого гранд-фіналу потрапили троє представників від Франківщини. Це Сапа Тарас, Павло Сабадаш та Янко Василь. Усі учасники, окрім російських спортсменів, з'їхалися до Прикарпаття на Кубок світу з фрістайлу, фінальна частина якого відбудеться двадцять третього лютого на Буковелі. Про це на прес-конференції розповіли прикарпатські посадовці. На сьогоднішній день команди розміщуються на туристичному комплексі, де вже із двадцятого лютого заплановані офіційні тренування. Загалом орієнтовна кількість атлетів становить більше сотні. Серед них і троє представників Івано-Франківщини, які входять до складу збірної команди України. Це Надія Діденко, Надія Мохнацька та Сергій Лисянський. До речі, основна фінальна частина змагань відбудеться вечором. Початок запланований о вісімнадцятій годині п'ятдесят хвилин. Після визначення найкращих відбудеться урочиста церемонія нагородження призерів за результатами сезону. Нагадаю, що події Кубку світу у прямому ефірі транслюватимуть Перший національний та Євроспорт два.
Цілком зрозуміло, що це надзвичайно величезна подія, тому що вперше буде пряма трансляція на спортивні канали Європи, світу, е, фіналу Кубка світу, яка почнеться двадцять третього лютого о вісімнадцятій п'ятдесят. В зв'язку з цим е, залучено е, надзвичайно багато техніки, е, світлової техніки для зйомок е, фіналу, тому що це вже нічний час. І цілком зрозуміло, щоб ми побачили е, таку картинку, яку ми бачимо з Кубків світу, чи в Австрії, чи в Франції, чи в Італії. У нас буде така сама точна картинка.
На цих змаганнях зберуться ті всі кращі спортсмени, які на протязі року е, проходили етапи Кубків світу в різних країнах, які проводилися. Сьогодні вони проводяться цей етап Кубка світу в Сочі на олімпійській базі, де будуть проводитись е, наступні зимові Олімпійські ігри, е, наступні, наступні Олімпійські ігри. І вони всі з Сочі переїжджають до нас в Івано-Франківськ.
Івано-Франківський «Ураган» в принциповому нещодавньому протистоянні із львівською «Енергією» здобув надзвичайно важливу перемогу, суттєво покращивши власне турнірне становище. Завдяки цій перемозі підопічні Сергія Гупаленка закріпилися на четвертій сходинці в турнірній таблиці. Енергетики тримали ініціативу до середини першого тайму. Потім ініціатива перейшла до господарів, які створили два дуже гострих моменти. По перерві малюнок гри не змінився, і господарі продовжували тиснути, що й вилилося у забитий м'яч. Досить швидко «Ураган» подвоїв свою перевагу. Зразкову комбінацію розіграли Валенко, Королишин та Сімка, якому залишалося підставити ногу біля порожнього кута воріт. Тайм-аут наставника львів'ян, як і в першому таймі, дивідендів гостям не приніс. За десять хвилин до кінця у гостей вийшов п'ятий польовий. Це їм дозволило заволодіти м'ячем і почати загрожувати воротам господарів. Проте їхні удари результату на табло не змінили. Кінцевий рахунок матчу «Ураган Енергія» три один.
По игре, ну, я скажу, что сегодня вот э, играли две команды именно в футзал.
По грі сьогодні можна сказати, що дві команди грали саме в футзал. Була жорстка боротьба, але вона була саме футбольна, зі сторони двох команд. А те, що ми виграли, сподобалося вдвічі більше. А ще й при такій підтримці тяжко було не перемогти. І як ви бачите самі, домашній футбол при домашній підтримці, він саме такий. І цей позитив було б добре ще перенести хлопцям на виїзди. А наступну свою гру «Ураган» проводив уже на виїзді у Хмельницьку зі спортлідером «Плюс». Через травми кількох гравців двох основних п'ятірок Сергій Гупаленко вимушений був випускати експериментальний склад. Звісно, що вболівальники навіть за таких умов очікували від драконів тільки перемоги над аутсайдером екстраліги. І вже в дебюті матчу фани оплесками вітали свою команду. Андрій Сімка прорвався по флангу і пробив воротаря команди господарів. один нуль «Ураган» повів. Пройшло ще кілька хвилин і знову Андрій проявив хист голеадора, збільшивши перевагу своєї команди. Після цього гості заспокоїлися і ініціативу до своїх рук почали забирати спортлідери.
один два. А за дві хвилини силове протистояння у штрафному майданчику «Урагану» призвело до кількох рикошетів, і від Ткачука снаряд таки залетів у сітку два два. Після перерви спортлідер вийшов вперед три два, а всередині другого тайму знову добивання допомогло аутсайдерам екстраліги. Це домігся Ткачук свого після того, як Ціпун справився з ударом його партнера. чотири два, і Сергій Гупаленко переходить на гру з п'ятим польовим. Така тактика зробила героєм Андрія Сімку. На тридцять третій хвилині Андрій з п'яти метрів влучає у дев'ятку чотири три. І ще за хвилину голеадор знову відзначився. В кінці на поле навіть були кинуті бразилійці, які весь матч просиділи на лаві. Але це не дало бажаного ефекту. Господарі ж теж не змогли реалізувати свої спроби по порожніх воротах. Кінцевий рахунок чотири чотири, і команди розділили очки між собою. Відбулися другі матчі однієї восьмої фіналу шкільного турніру з футзалу на Кубок президента Народного футбольного клубу «Ураган» Олександра Бубина. За підсумком двох ігор визначилися вісім найкращих шкільних команд, які продовжать свою боротьбу уже в чвертьфіналі. Варто зазначити, що ігри однієї восьмої виявилися дуже емоційними та напруженими, адже учасники турніру розуміли, що потрібно тільки перемагати, адже кожна перемога – це ще один крок на шляху до здійснення заповітної шкільної мрії. А про перипетії чвертьфіналу турніру дивіться уже в наступних випусках «Спортивної Галичини». Івано-Франківська обласна федерація волейболу має нового президента. Ним став знаний у місті підприємець Володимир Балагура. Досі повноваження очільника федерації виконував Ігор Басараб. З новим керівником федерація має намір влити нові сили в роботу структури. Мається на увазі розвиток дитячо-юнацького волейболу, адже на сьогоднішній день волейбол знаходиться в не в найкращому стані, наголосили на звітно-виборчій конференції. Аби підняти на вищий рівень його стан в області, потрібно активніше залучати позабюджетні кошти та активізувати волейбольні структури в районах та селах. Попри всі намагання та старання франківської жіночої баскетбольної команди, після чергових двох домашніх поєдинків кількість перемог у баскетбольного жіночого клубу «Франківськ» не збільшилася. Господарки з легкістю програли перший поєдинок проти «Інтерхіму» з Одеси, а у повторному матчі наступного дня доля гри вирішувалася у останню хвилину. Та знову команда Дмитра Неволіна, попри всі старання, зазнала поразки. Це вже чотирнадцята поразка для франківчанок у сезоні, і клуб продовжує замикати турнірну таблицю. А івано-франківська баскетбольна «Говерла» здобула перемогу на виїзді в Одесі з перевагою у два очки. Наші ведмеді переграли баскетбольний клуб «Одеса» з рахунком сімдесят три на сімдесят п'ять.
Говерла взяла реванш у Б К Одеса за поразку в другому колі чемпіонату Суперліги. Напередодні шляхи команд перетнулися у стінах спорткомплексу «Краян». Катрани винесли більший зиск із власних атак на початку зустрічі, влаштувавши за стартові три хвилини ривок одинадцять два.
Павло Буренко дещо скоротив різницю, однак господарі знову дистанціювалися на комфортну відстань. Мешканцям Південної Пальміри стараннями Тайрона Брейзелтона і Дениса Носкова вдалося віддалитися на тринадцять очок. Щоправда, майже усі напрацювання білосиніх ліквідував Райан Пірсон, який перед великою перервою наблизив говерлян на відстань одного середнього кидка. Той таки Брейзелтон у третій десятихвилинці знову забезпечив одеситам плюс десять. Та цього разу Кевін Тікс мінімізував різницю в рахунку. Тож найцікавіше команди залишили на заключну чверть, в якій фортуна перейшла на бік візитерів. Ярослав Лемик, надійно відпрацювавши на обох половинах майданчика, двічі скорочував до одного балу відставання Говерли. А переможну риску підвів Кіндел Дайкс, котрий закинув два з фолом і реалізував штрафний. Натомість кидок разом із сиреною Ростислава Кривича мети не досягнув. Як наслідок, сімдесят п'ять сімдесят три, тринадцята у сезоні важка звитяга підопічних Євгена Мурзіна із різницею меншою аніж на п'ять очок. Головну лепту у тріумф івано-франківців вніс Райан Пірсон, котрий записав на власний рахунок дабл-дабл, тоді як лідеру одеситів Джастіну Лаву для подібного досягнення забракло одного підбирання.
Івано-Франківськ уже в недалекому майбутньому планує стати спортивним центром Європи. У нашому місті планують провести Кубок Європи зі спортивної ходьби, щоправда, у дві тисячі п'ятнадцятому році. Саме через цю подію на Прикарпаття з робочим візитом прибув президент Федерації легкої атлетики України Ігор Гоцул. На зустрічі з міським головою Івано-Франківська та керівниками спортивних структур області обговорювалося питання по поданню заявки на прийняття змагань високого рівня з легкоатлетичної дисципліни спортивної ходьби.
Така ініціатива буде підтримана Федерацією легкої атлетики України, і відповідна заявка буде направлена до Європейської легкоатлетичної асоціації для того, щоб спробувати вибороти нам спільними зусиллями вибороти право проведення Кубку Європи дві тисячі п'ятнадцятого року.
Івано-Франківськ уже має певний досвід у цій справі, адже у нас щорічно восени за ініціативи президента Федерації легкої атлетики області Віталія Матешка проводяться міжнародні змагання зі спортивної ходьби під назвою «Вечірній Івано-Франківськ». Крім того, як заявив начальник головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту, він заручився підтримкою високопосадовців від спорту.
Я мав розмову з Сергієм Назаровичем Бубко. Бубкою. Він очолює, він є віце-президент Всесвітньої федерації легкої атлетики, член виконкому Міжнародного олімпійського комітету, і він також підтримує це таке звернення, таку ініціативу.
Я думаю, будемо спільними зусиллями робити все можливе.
Також на цій зустрічі урочисто було підписано документ про співпрацю між міською владою Івано-Франківська та Федерацією легкої атлетики України щодо проведення Кубку Європи зі спортивної ходьби в Івано-Франківську. Щодо фінансового стану, то організація проведення таких змагань буде потребувати близько шести мільйонів гривень. У місті Суми закінчився зимовий чемпіонат України з легкої атлетики, і наші спортсмени приїхали додому не з пустими руками. Медаль срібного гатунку завоювала для Івано-Франківської області Галина Облещук у секторі для штовхання ядра. Паралельно з дорослим чемпіонатом проходив і молодіжний чемпіонат України з легкої атлетики. І тут подружка Облещук по ядру Любов Брайляк стала третьою. У бігових дисциплінах серед молоді відзначилися Анастасія Ткачук, яка на дистанції вісімсот метрів виборола срібло, та Наталя Солтан, яка завоювала аж дві нагороди – срібну на дистанції тисяча п'ятсот метрів і бронзову на дистанції три тисячі метрів. Загалом від нашої області на змаганнях виступали дев'ять спортсменів, з яких п'ять чоловіки та четверо жінок. І як бачимо по статистиці, домінують у нас жінки. Не секрет, що коломийські пауерліфтери мають чи не найбільше нагород різного гатунку серед української когорти представників цього виду спорту. Чемпіонат України серед юнаків та юніорок з пауерліфтингу, який нещодавно завершився в Харкові, вкотре підтвердили високий професіоналізм наших пауерліфтерів. Представниці Івано-Франківської області Юлія Оробець та Віра Бобошко здобули дві золоті нагороди, а Юлія встановила ще й новий рекорд України.
Пауерліфтинг зазвичай називають силовим триборством. Це пов'язано з тим, що в нього входять три вправи, в яких Юлія Оробець і показала найкращий результат серед дівчат віком до вісімнадцяти років. Піднявши у присіданні зі штангою на плечах, у жимі штанги лежачи на горизонтальній лаві і становій тязі у сумі триста вісімдесят дев'ять з половиною кілограмів, юна коломиянка стала рекордсменкою України.
Готувалися ми до цих змагань на протязі двох місяців, зразу після чемпіонату України серед учнів Д Ю С Ш. Я здобула перше місце, в сумі триборства здобула триста дев'яносто кілограм і виконала в норматив кандидат в майстра спорту. Готуюся до чемпіонату Європи серед юнаків та дівчат, який проходитиме в місті Прага в Чехії.
Також золоту медаль на чемпіонаті України вже серед юніорок завоювала ще одна представниця області Віра Бобошку, яка в сумі триборства підняла чотириста тридцять сім кілограм і цим самим здобула собі путівку на чемпіонат Європи. Наставник дівчат, заслужений тренер України Василь Оробець, результатом вихованок задоволений.
Дівчата здобули золоті медалі. Попереду Юлії Віру чекає це тренування, підготовка до чемпіонату Європи серед юнаків та юніорів. У майбутньому ще їх чекає, якщо вийде, чемпіонат світу жиму лежачи.
Як ми вже повідомляли, нещодавно у Ворохті відбувся юніорський чемпіонат та Кубок України зі стрибків на лижах з трампліна. У кубкових змаганнях перші три призові місця посіли верховинці, вихованці тренера Василя Прокоп'юка. Це Ігор Якиб'юк, Андрій Калінчук та Євген Марусяк. Щодо командних змагань, то тут пальму першості здобула перша команда Івано-Франківської області.
У Косові розпочався чемпіонат України з шашок у класифікації сто. На турнір з'їхалися представники десяти областей України. Саме на цьому турнірі визначаться кращі шахісти, які представлятимуть Україну на чемпіонаті Європи і чемпіонаті світу, що відбуватиметься у Польщі і Франції уже цього року. На сьогодні це вся інформація, яку я хотів вам повідомити. А вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться уже за тиждень, а також тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху. До побачення! З вами був Назарій Павлів.